Знайомтесь, це Чехія. Це країна, яка є попередницею колишньої Чехословаччини. Це колишня республіка проіснувала з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року як проста республіка, так з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року як соціалістична, вірніше комуністична федеративна республіка. Я почну поки що з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, а потім, можливо, викладу другу частину історії Чехословаччини. Надіюся, вам сподобається. Чехословаччина складається з п'яти земель: Чехії, Моравії, Словаччини, Закарпатської України та частини Сілезії. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Чехословаччина проголосила незалежність від Австро-Угорщини, президентом якої став Томаш Масарик. У міжвоєнний період Чехословаччина була однією з найбільш економічно і технологічно розвинених держав Європи. Але криза в тисяча дев'ятсот тридцятого року тривала довго і була руйнівною для країни. Країна, на відміну від східноєвропейських держав, як Польща, Німеччина та Угорщина, не мала диктатури. Після анексії Німеччиною Австрії в тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року наступною жертвою була і Чехословаччина. Метою вторгнення в країну було окупувати Судетську область, в якій проживало багато німців. Восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Франція та Великобританія підписали з Німеччиною цинічну Мюнхенську угоду, за якою Судетська область приєднується до Німеччини, Тишинська Силезія до Польщі, а південна частина Словаччини та Закарпатська Україна до Угорщини. І ще під тиском Німеччини Чехія визнавала незалежність Словаччини. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина поставила ультиматум щодо приєднання всієї території Чехії до складу Німеччини та встановлення протекторату Богемії та Моравії. В інакшому випадку буде війна. У відповідь президент Едвард Бенеш схвалив ультиматум. Через день було проголошено Закарпатську Україну, але в кінці травня угорці захопили землю. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій україномовний YouTube канал. І до речі, в мене впав актив, тому мій канал може перестати існувати. Я бажаю всього найкращого і перемога буде за нами.